Котлетки, які їв мій чоловік, коли худнув на 47 кг. Вони виходять дуже смачні та соковиті, тому обов'язково спробуйте приготувати.
Добрий день вам! Сьогодні хочу приготувати яловичі котлети. Розкажу декілька лайфхаків, які я використовую під час готування котлет. У мене був кілограм яловичного фаршу, туди додала одне яйце, дві маленькі цибульки, натерла на крупну тертку, сіль, перець та спеції. Ні борошна, ні хліба, ніяких там сухарів я нічого не додаю. Щоб котлети не розлазилися, їх дуже важливо добре відбити. Прям так хвилини 3-4 відбивати фарш. Далі його потрібно поставити в холодне місце в холодильник, щоб фарш стабілізувався, десь приблизно 10-15 хвилин. І далі ось такий от він виходить, і можна формувати котлетки. Щоб котлети не прилипали до рук, руки мають бути змочені водичкою. Я роблю завжди невеликі котлетки. Ось так от їх формую. Ось такі от вони виходять. Викладаю на тарілочку і далі буду смажити на сухій сковорідці без олії. Щоб котлети не пригорали, потрібно викладати обов'язково на добре розігріту сковорідку.
Спочатку смажу 5 хвилин без кришки, перевертаю їх і тоді вже накриваю кришкою та готую ще приблизно 7-8 хвилин. Вони пускають сік і отак от тушкуються у власному соку. І в результаті виходить ось така тарілка дуже смачних котлет. Якщо ви хочете худнути разом з нами, пишіть в особисті повідомлення, і я розповім усі деталі.